Благодійний штаб акціонерного товариства «Харківобленерго», а точніше сказати, ініціативна група, працює з 2022 року. Ми вже не раз організовували збори для госпіталю серед працівників нашого товариства. Хотілося б одразу відзначити, що ці ініціативи завжди знаходять щирий відгук серед наших колег. І це дуже надихає, адже коли ти бачиш віддачу, згуртованість, то хочеться робити ще більше. Ми б хотіли подякувати кожному працівникові обленерго, хто долучався до цієї справи, хто перераховував кошти, хто приносив речі. І завдяки цьому ми лише за останній період відправили 3 партії допомоги до госпіталю. Волонтери медичного закладу вже нас знають, і коли ми приїжджаємо, вони нас зустрічають із радістю і вдячністю. Ми дуже пишаємося бути частиною цього благодійного руху. Під час останнього збору у нас з'явилася ідея привітати наших поранених у госпіталі зі святом Великодня та пригостити їх смаколиками власного виробництва. Їдальня «Харківобленерго» славиться своєю випічкою, тому у нас не було жодних сумнівів, де замовляти паски. І вони вийшли просто чудові. Дякуємо нашим кухарям за цю красу та смакоту.
Пекли сирні паски з добрими думками та з вірою в перемогу. Хочемо подарувати нашим воїнам особливу радість – скуштувати випічку, в яку вкладена не лише праця, але й душа.
Окрім смаколиків, сьогодні ми передаємо нашим бійцям і обереги. Вони зроблені руками дітей наших працівників з побажанням скорішого одужання та перемоги. Сподіваємося, що вони сподобаються та зігріють душу нашим захисникам.